Середмістя Києва цього ранку застрягло у заторах. Рух транспорту був ускладнений через проведення всеукраїнського маршу, учасники якого вимагали економічно обґрунтованих тарифів і підвищення зарплат та пенсій. Чи були почути мітингувальники, знає Вадим Ярошенко.
На акцію протесту до столиці представники профспілок приїхали з усіх регіонів України. До урядової будівлі рушили кількома колонами. Одні від парку Шевченка, інші від парку Слави. Утім, зі спільними вимогами. Тут освітяни, медики, науковці, працівники заводів та пенсіонери. Професії різні, а мета одна – підвищення зарплат та пенсій.
Акция протеста от безвыходности, потому что украинский народ доведен до нищеты. Понимаете, просто мне стыдно за тех людей, которые вот наши слуги, довели людей, пришли. Вот.
Зарплата. Ю М З не работает уже сколько лет.
Уже развалили Южный машиностроительный завод.
Уже, да, полностью развалили его. Зарплату нам не платят уже четыре месяца. Выплачивают копейки какие-то. И что, на них можно жить?
Зарплата у промышленного региона, у работников промышленного предприятия, которые могут сами зарабатывать, они должны оплатить, иметь такую зарплату, чтобы оплатить те, те необходимые платежи, которые они должны, и жить нормально.
Та найголовніша вимога мітингувальників – справедливі тарифи на житлово-комунальні послуги. Кажуть, без зростання рівня доходів оплатити нову комуналку просто не зможуть.
Идем в Европу, в Европе тысячу евро заработок. Дайте нам такой заработок, тогда мы будем платить такие тарифы.
Тарифи наскільки піднімають, але, розумієте, в освітян заробітна плата залишається абсолютно незмінною. І тому, якщо це буде зроблено, повірте мені, освіта в Україні просто вмре.
Після півгодинного протесту мітингувальники рушили до парламенту. Свої вимоги намагалися донести і до народних обранців. Тим часом делегацію від профспілок запросили на перемовини з прем'єром.
Тому я хотів би сказати перше, що ми з вами є абсолютними однодумцями. У нас немає ж бажання бути закритими і приймати якісь рішення, які б були негативні по відношенню до нашої держави і людей. Тому ми тут є повними партнерами. І дуже добре, коли мова ведемо про генеральну угоду, яку ми можемо дуже чітко визначити наші взаємодії. Я маю переконання на те, що ми дуже швидко завершимо над цим питанням роботу.
Вже після зустрічі глава уряду доручив Мінсоцполітики врахувати вимоги профспілок щодо формування тарифів. Вадим Ярошенко, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ.